Режим економії. Парламентарі скасували надвисокі пенсії суддям, прокурорам і народним депутатам, які по досягненню пенсійного віку продовжують працювати. Але грошових вершків позбавили і пересічних громадян із умовно невеликими статками, які відмовляються відпочивати, щоб заробити копійчину. Чого коштує новація для бюджету і чим обернеться на місцях – далі у репортажі.
Михайло Григорович – один із тих, кого стосується законодавча новація. Теоретично має вже давно бути на пенсії, втім працює. Каже, не може собі дозволити лежати на печі.
У мене була пенсія тисяч 4, 4,5. Мені зарплата вона не потрібна. А коли 2 тисячі пенсії, комунальний зараз кожен місяць, 1101 місяць, 1102 місяць. Пенсія тільки на одні комунальні послуги. А треба позавтракати, пообідати, поужинати. І крім того, у мене четверо онуків.
У межах області подібних працюючих пенсіонерів 54 тисячі. Серед них тільки 10 тисяч, які підпадають під категорію пенсіонерів із великими статками. Решта можуть поєднувати роботу та пенсію без удара по гаманцю. У пенсійному фонді пояснюють, мають на таке право.
Не поширюються ніякі обмеження, пов'язані з прийняттям закону для працюючих пенсіонерів на інвалідів першої та другої групи, інвалідів Великої Вітчизняної війни третьої групи, учасників бойових дій та членів їх сімей, осіб, на яких поширюється дія закону про статус і соціальний захист ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, учасників АТО, осіб, які проходять військову службу, а також працюють на посадах в військовому та деяких інших силових міністерствах.
Економити ж збираються на тих, хто при роботі отримує пенсію більше 1400 гривень. Таким виплати уріжуть на 15%. А ще встановлять справедливість, переконують столичні пенсійники.
І фактично ці зміни, що стосуються спецзаконів, це є певним кроком до того, що ми маємо перейти до єдиних принципів призначення пенсій всім категорій громадян.
У бізнес-колах Сумщини думки щодо нововведень невеселі. Кажуть, втратять професіоналів зі стажем.
Ну, с позиции работодателя мне этот закон не нравится категорически, потому что человек, который может приносить пользу, работать, он сегодня стоит перед выбором, а надо ли ему это. То есть предприятие может потерять ценного работника или человек потеряет деньги.
В Асоціації платників податків навпаки, обома руками за. Мовляв, якщо затягувати паски, то всім.
Якщо роботодавець вважає, що фахівець, який отримує пенсію і отримує в нього заробітну плату, він є для нього дуже корисний, то він завжди знайде можливість для того, щоб доплатити цьому фахівцю. Якщо ж такої можливості немає, то тоді це буде стимулювати роботодавця для того, щоб навчати, підготовувати молоді кадри.
Парламентарі очікують, новації заощадять державі до 4 мільярдів гривень. Щоправда, прописали, зміни тимчасові, діятимуть до 1 січня 2016 року. Далі ж вирішуватимуть окремо, подовжувати обмеження або ні. Марина Селегень, Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.